Що ж, друзі, погнали, будемо тестити цього інвертора. Є сонечко, було трошки часткове затінення, але я яблуньку підстриг і часткового затінення нема. Отут дві, отам три. І того 5 панелек 200 ватки. Разом вони з горем пополам видають 200 Вт в сонячну погоду. Вольт, перепрошую. Це якраз те, що нам треба. І по номіналу вони б мали давати 2 кВт, але там не буде 2 кВт, тому що вони під різними кутами на різних дахах. Давайте тепер подивимося нарешті, що може цей інвертор. Так, дружанчики. Дивіться, зараз перша частина в нас відео по цьому інвертору. Як, в якому режимі він працює. А в наступній частині я вже вам покажу підключення, оці всі теми. Друзі, акумулятор заряджений. Дивіться, ось його реальне споживання цього інвертора на холостому ходу від акумулятора. Ось о. 0,7-0,8 до 1 ампера. Грубо кажучи, він до 40 Вт споживає від акумулятора на холостому ходу. До 140 Вт, в залежності від того, чим він зайнятий, він споживає на холостому ходу з місцевої електромережі. Від акумулятора це дуже радує. 40 Вт його споживання. В мого від акумулятора 60 24 вольтового, в цього 48 вольтового 40 Вт. Це що виходить? Кіловат в день він бере на власні потреби, той 1,5 кВт. Цей ваш чек збільшує в пасмурну погоду на 30 кВт. Але як не крути, він цих 30 кВт згенерує просто. А той на 45 кВт в місяць збільшує. Ну, цей кращий об'єктивно. Зараз для нас що важливо? Дивіться, є три режими в нього основних. Отут вони вибираються. Дивіться, режими. Заходимо сюди. В нас є Sun Utility Battery. Це зимній режим наш улюблений. Sun Battery Utility літній режим. І Utility Sun Battery це, мабуть, режим повного блекаута. Починаємо з режиму повного блекаута. Хоп. Вибрали режим повного блекаута. Дивимося, що ми маємо. Вхід в нас 210 вольт. Іде зарядка батареї з акумулятора електромережі. Іде зарядка акумулятора з сонячної панелі і з електромережі. Зараз заряджається акумулятор. Байпасом іде енергія на споживача. Дивіться, споживач у нас. Хто? Споживач у нас там нагрівач. Секунду. Я його поставив на половину потужності, він десь 700 Вт має видавати. Пробуємо міряти. Байпас у нас пішла електрика на споживач. 1,5 ампера йде. При 200 вольтах це 350 Вт. З панелей.
1 ампер плюс-мінус іде, 200 Вт теж. Ну вони, я так розумію, судячи по схемі, залітають в акумулятор. Акумулятор заряджений майже повністю, тому тут і нічого особо не гуляє на нього. Ага, а для того, щоб нормально заміряти, що споживач 3 ампера, 750 Вт бере. 700 Вт, 3,5 ампера. Ну да, десь 700 Вт він бере споживач зараз. Отаке ми маємо все в режимі Utility Sun Battery. Тобто, тепер дивіться, вимикаємо електроенергію. Режим все ж той, Utility Sun Battery. Вимикаємо електроенергію місцеву. Світ бликнув, ви помітите. Світ у мене зараз теж від нього працює. Тобто комп якийсь може і не встигнути. Дивимося, що ми маємо. Панелі. А, зачекайте, не той тип струму. Панелі. 2,5 ампера при 200 вольтах, це десь 500 Вт. Акумулятор 10 ампер при 48 вольтах. Це ще 500 Вт. І споживач. Споживач 700 Вт. 3,5 ампера при 230 вольтах. Тобто в нас зараз пополам іде, вирубили світ, іде. Зачекайте, тому що за функція AC залишився. З панелей 2,5 іде при 230 вольтах. Давайте тут подивимося. Панелі, панелі, панелі. Ну, 330 Вт панелі зараз дають. Іде половина з панелей і половина з акумуляторів. 10 ампер з акумуляторів іде. Якщо ми вирубимо ще й панелі, у нас вся енергія буде йти суто з акумулятора. 20 ампер, ну 18 ампер. Підрубаємо електромережу. Ждемо, поки вона, і одночасно сюди дивимось. Все, споживання закінчилося з акумулятора. Пішло далі споживання з панелі. І пішла зарядка. Дивіться, 13 ампер вже не мінус, а плюс пішло. І пішла у нас зарядочка. З цим зрозуміло режимом, розібралися. Вмикаємо назад панелі. З режимом повної жопи, повного блекаута Utility Sun Battery ми розібралися.
Тепер давайте режим подивимося Sun Utility Battery. В цьому режимі у нас в першу чергу використовується сонячна енергія, потім електромережа місцева і потім тільки батарея. Це наш режим на випадок блекаутів. Вибираємо його, виходимо. Що нам цей режим дає? У нас іде байпасом на хату електрика і підмішується теж на хату електрика. Отут є такі значки, дивіться. Тут написано, що і photovoltaic використовується, сонячна енергія, і оце синеньке це 220 обична мережа. Дивимося, споживання в нас досі 750 Вт. Я сильніше не нагружаю, тому що на дворі хмарно і в мене акумулятор, саме знаєте, який, я не хочу зайвий раз калавурити. І мені ще стрімить ввечері з цього акума, треба, щоб він зарядився на халяву. Поїхали. Sun Utility Battery. Увімкнуті всі три в нас зараз джерела. 750 Вт споживання. Дивимося. DC стоїть, Zero нажимаємо. Акумулятор. Акумулятор заряджається 3 ампера струм. 150 Вт йде на зарядку. Сонячні панелі 2,3 ампера при 200 вольтах. Це 400 Вт десь плюс-мінус мають давати сонячні панелі. 300 Вт, видно, хмарка набігла. І місцева наша електромережа 3 ампера. Ну, пополам вони діляться, дивіться. Тут 300 Вт, а, тут 600 Вт, ну ще ж зарядка акумулятора йде. Відрубаємо в режимі Sun Utility Battery, відрубаємо зараз живлення з електромережі місцевої. Чуть-чуть блимнули лампочки в мене при цьому. Дивимося, акумулятор. Чекайте, DC. Акумулятор 10 ампер. Сонячні панелі 2,5 ампера. 330 Вт іде з сонячних панелей. 400 Вт іде, 450 іде з акумулятора на споживач. Вирубаємо ще й панелі сонячні. Хоп. Що у нас залишається? 17 іде ампер з акумулятора. З'явилося світло. З'явилось світло. Ждемо, поки підключиться. Підключилося. В нас, мабуть, з акумулятора зараз нічого не йде. Да, 1 ампер йде з акумулятора. Це живлення самого інвертора може. Воно вже все ось переключилося. Живлення пішло 12, пішло 14, 10, 9. Це вже зарядка пішла його. При цьому, дивіться, тепер заміряємо, що в нас електромережа місцева. Електромережа віддає 5-6 ампер. Це 1,2 кВт вона віддає. Панельки.
Чекайте, треба скинути на 0. Панельки. Панельки що, виключені? Панельки виключені. Дивимося, що міняється. Увімкнув панельки. Зарядка 5 ампер на акумулятор. Панельки ще поки нічого, бо тут воно ще не промалювало все, що треба. Появились панельки 2 ампера, це 400 Вт. Бо в мене панельки 200 вольт, як бачите, дають. О. І електромережа місцева. Ну, майже нічого. 1А. Стоп, куди? Постійно забуваю. AC треба поставити. 3 ампера мережа. 2,5 ампера панелі. І 2 ампера зарядка акумулятора. Друзі, це ми з вами подивилися, який режим. Це ми подивилися Sun Utility Battery. Це у нас зимній режим Sun Utility Battery. І ще давайте подивимося зараз літній режим. А літній режим — це Sun Battery Utility. Що нам Sun Battery Utility режим дає? Максимальну можливу економію. Електромережа місцева використовується лише тоді, коли повністю розряджений акумулятор і немає сонячної електроенергії. Дивіться, зараз у нас електромережа місцева, як бачите, взагалі відімкнута. Перевіряємо це на практиці. Вибираємо тут AC і дивимося, що нічого нема. Переключаємось на DC. Дивимося панелі 2,6 ампера при 230 вольтах. Це що виходить? Ну, порядка 500 Вт. І акумулятор 10 ампер. Ще 400 Вт іде 9 ампер, ще 400 Вт іде з акумулятора. Давайте тут подивимось. Навантаження 700 Вт. Батарейка 50 вольт заряд має. 400 Вт дають панелі. Ну і відповідно 300 береться з акумулятора. Отака от історія, друзі. ПВ 2,4 ампера, 2,7 ампера. Давайте звіримося. 3,1 ампера. Чекайте, це акумулятор. 3,8, 3,2. Ну, трошки прибріхує мій. Хтось. Ну, взагалі-то вони. Як це? Воно має бути сертифіковане, щоб на нього прям покладатися. Ну, є поняття, що воно там пройшло спеціальні заміри, і тоді воно точно правильно показує. А так похибка є в обох приладів. Тут 5 показує, тут 4. Ну, там ще хмарки бігають. Дивіться, відключаємо електромережу, ну просто нічого не міняється.
На жаль, я не можу вам зараз посадити повністю акумулятор, щоб показати, як воно <laughs> переключиться на електромережу. Прийдеться просто повірити. Тепер дивіться, мережа в нас є. Вирубаємо панельки сонячні. Вирубили. Залишається чисто все працювати на акумуляторі. Дивимось. Панельки. Чекайте, бо DC. А, ні, AC, це треба було просто скинути. Панельки. Ну, це похибка. Тут просто, ну, самі бачите, скільки всяких акумуляторів проводив, тому кліщі дають похибку на сотих, а іноді й на десятих. Панельки 0 вирублені. 20 ампер йде з акумулятора. І 0,15 ампера йде живлення з електромережі місцевої. О! Отакі, друзі, режими. Покажу вам ще, як тут навігація меню робиться. Дивіться, навігація меню. Тут є 4 кнопки ось. Грубо кажучи, це кнопка кудись зайти, це кнопка переміщатись по меню, по якому вам там цікаво зараз погуляти. Це кнопка вийти. Вперед, вверх, вниз, вийти. Тримаємо секунд 5 кнопку. Ввійти в меню. Заходимо в меню. Тепер дивіться, ось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Це все пункти меню. Вони відповідають за різноманітні налаштування. Мені тут при запуску нічого не довелось налаштовувати, тому що в мене об'єм батарей відповідає об'єму сонячних панелей. І, в принципі, мені там навіть без налаштувань батареї не дадуть більше, чим треба. О. Так. Тепер дивіться. Оце вверх-вниз, це ми переміщаємося по меню. Тут є всякі пункти, ми про те знімемо зараз окреме відео. Отак ми по цьому меню гуляємо. Якщо нам треба зайти, наприклад, в перше меню, де ми вибираємо ці режими, жмемо Enter, воно заходить сюди. Потикали, вибрали наш зимній режим. Наш зимній режим — це або Utility Sun Battery. Utility Sun Battery — це просто зимній режим. Ой, Sun Utility Battery — це просто зимній режим. А Utility Sun Battery — це режим, коли ви по максимуму тримаєте заряджену батарею. Просто зима, зима, блекаути, Utility Sun Battery тоді юзаємо. Ну або Sun Battery Utility. Вибрали, нажали Enter, воно блимати перестало. Нажимаємо Escape і все. В нас цей режим активований Utility Sun Battery. Панельки треба включити. Ой, Sun Battery Utility в нас активований, що я мелю. Да, Sun Battery Utility у нас активований. Тепер переконуємося, що він у вас активувався. Беремо токові кліщі. Зараз електромережа ще не підключилася. Треба чуть-чуть почекати. Пішла зарядка від панелей.
А, споживача. А, ні, споживач вимкнутий. А чого ж в мене ще електромережа так довго не підключається місцева? Може, там сонця вистачає зараз? Ну да, 5 ампер, слухайте, це кіловат. Зараз панелі сонячні дають, сонечко, видно, вийшло. А що акумулятор? Акумулятор нічого просто. Ну там до ампера. І переключаємось на AC. Тоже нічого. Давайте ввалим тут у мощності, щоб було 1,5 кВт. Зараз із AC потягне, мабуть. Да? А ну. AC нічого. Тут режим треба поміняти. 5 ампер сонечка. І акумулятор 17 ампер. А чого з мережі не тянеш? Може, це вже світла нема? Sun Battery Utility поставив. А, Sun Utility. Чекайте, стопе. Sun Utility Battery. Оцей нам треба режим. Окей. О, зараз він вже буде тягнути з мережі. Я там щось трошки, мабуть, натупив. Бачите, в нас світло й тьмяніше стало, тому що в мережі 200 вольт всього-навсього зараз. Дивимося. Споживання 1,5 кВт має бути загальне. Давайте перевіримо це. 963. А, це вольтампер, а нам треба ватт нагрузку. 180 вольт в мережі. Сонце дає 600 ватт нам зараз. Зараз, секунду, де то споживання? Нагрузка 1 кВт, сонце дає 600 Вт, дивимося. DC стоїть, сонце. 4 ампера, грубо кажучи. 5 ампер. 5 ампер це вже до кіловата доходить. Електромережа місцева. Ого, 7 ампер. Це видно, заряд акумулятора ще пішов. Зараз побачимо. Ну да, 10 ампер пішов заряд акумулятора, це 450 Вт. Отака от штука, друзі. Бачите, там воно й пише, що заряд акумулятора йде в акумулятор, зараз йде 450 Вт. Отака, друзі, штука з інвертором. Працює воно все. Як бачите, споживання на холостому ходу в нього від акумулятора 40 Вт, це мені дуже сподобалося. Від Електромережі я не зміг заміряти електроспоживання, тому що мої кліщі токові дають дуже сильну похибку на сотих, а одна і десятих навіть вольта похибку дають. В них похибка це соті й десяті вольта в цих кліщів. При 220 вольтах 1 десята це 22 вата, слухайте. І це значна похибка, яка, ну. Я читав взагалі в інтернеті, що такі інвертори, якщо дуже дешманські, то в них 150 Вт холостий ход. В дорожчих трошки холостий ход менший. Від електромережі є свій холостий ход, від акумулятора свій. Тут від акумулятора сьогодні вранці на повністю заряджених, як бачите, я заміряв, 40 Вт було. Тепер, що стосується детального там в меню, терепири, я це зроблю окреме відео, щоб воно не було дуже довгим. Буде два відео, оце ви побачили, як це все працює. В наступному відео я покажу детально його меню вам. Що всередині, ви бачили в самому першому відео. Посилання на перше відео буде в описі, розпаковочка. І в наступному відео я покажу, що як підключати, друзі. І цей, саме головне. Давайте подякуємо адміністратору нашого телеграма Денису. На огляд він надав цей інвертор, це його інвертор. Друзі, нагадую вам про те, що треба підтримувати Збройні Сили України. Найкращий спосіб це зробити, як завжди, просто підтримайте особисто вам знайомого військовослужбовця. Якщо маєте таку можливість, в описі під відео є баночка, ми збираємо для 80-ї Галицької ОШБ на зарядній станції. Також на ігровому каналі кожен день з 9:30 до 12 ночі стріми, ну майже кожен день, я теж колись відпочиваю, стрімлю всякі ігрушки. Ось Stalker 2 буде, ми там збираємо на FPV-дрони. Збирати, власне, FPV буде Денис, тому що він вміє паяти, а я молоти язиком. І так ми собі друзі тепер такі. <laughs> Це класно. І цей. Тому саме баночки відкриті на нього, щоб ці гроші туди-сюди не ходили. О, скоро ви побачите, 11.11 ми закупились на наш перший FPV. Можете заходити, долучатися до цих зборів. Будемо дуже раді вам всім. Тепер напишіть, будь ласка, скоренько в коментарях, бо я планую завтра вже випустити відео з повним оглядом, що ви ще хотіли б знати про цей інвертор, щоб я встиг до того все, що треба вам дозняти. Дякую, друзі, за перегляд. Всіх обняв, підняв. Телеграм-чат, телеграм-канал, телеграм-група. Все є в описі канала, в описі під цим відео є. Цієї середи розіграємо балансирчик. Якщо ви дивитесь це відео якесь згодом, ми намагаємося постійно щось розігрувати. Ну, часи важкі. <laughs> На YouTube ще мільйони не заробляю, щоб постійно на якісь дорогі призи були. О, да, якщо постійно до спонсорів дзвонити, то ви мені скажете, що мій канал став каналом реклами, тож так. Буду шукати якийсь баланс. Все, друзі, дякую за перегляд. До зустрічі.